Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні на уроці ми пригадаємо і повторимо все вивчене на уроках інформатики впродовж першого семестру. Перші наші уроки ми починали з розгляду правил безпечної поведінки з комп'ютером. Давайте пригадаємо ці правила. Заходити в клас інформатики потрібно спокійно і з дозволу вчителя. Не вмикайте та не вимикайте комп'ютери без дозволу вчителя. Сидіть прямо на відстані від екрана монітора щонайменше п'ятдесят сантиметрів. Не торкайтеся з'єднувальних проводів та проводів живлення. Не клади нічого на клавіатуру. Не їж за комп'ютерним столом. Під час роботи не торкайся екрана і задньої сторони комп'ютера. Працюйте на клавіатурі чистими сухими руками, натискаючи на клавіші плавно і спокійно. Ніколи не намагайтесь самостійно усунути несправності комп'ютера. Негайно повідомте про це вчителя. Працюйте за комп'ютером не більше ніж п'ятнадцять хвилин поспіль. Робіть перерви для відпочинку. Тримайте в порядку своє робоче місце. Не приносьте зайві речі. Після закінчення роботи закрийте всі активні програми та правильно вимкніть комп'ютер. Приберіть своє робоче місце. Слово «інформатика» утворилося із поєднання двох слів «інформація» і «автоматика». Інформація – це відомості, знання про навколишній світ. Інформація надходить до нас у вигляді повідомлень. Повідомлення – це звуки, жести, малюнки, числові вирази, умовні сигнали тощо. Ми сприймаємо інформацію за допомогою органів чуттів. Зір – він знаходиться в очах, слух – він знаходиться у вухах, нюх знаходиться в носі, смак – в роті, дотик – це наше тіло. Повідомлення розрізняють за способом сприйняття: зорові, слухові, нюхові, смакові, дотикові. А за способом подання повідомлення бувають текстові, числові, графічні, звукові та комбіновані.
Інформація може бути корисна і некорисна. Наприклад, якщо ми отримали інформацію про те, що сьогодні буде дощ, і ми взяли з собою парасольку, то ми не намокли під дощем. Отже, інформація, яка попереджала нас про дощ, була корисною. Інформація може бути істинною і хибною. Істинна інформація – це правдива, хибна інформація – неправдива. Також ми з вами розглядали, що інформація буває публічна і приватна. Публічна інформація – це та інформація, яку може отримати будь-хто. Приватна інформація – це особиста інформація про людину та її близьких. Цю інформацію не потрібно розголошувати, її потрібно тримати в секреті. Дії, які виконуються з інформацією, називаються інформаційними процесами. Ми шукаємо інформацію, отримуємо інформацію, опрацьовуємо, зберігаємо, передаємо інформацію. Також деяку інформацію ми повинні захищати. Ми щойно пригадали, що це приватна інформація. Отже, людина отримує інформацію із навколишнього світу. Інформація знаходиться в джерелах інформації. Джерелом інформації можуть бути будь-які об'єкти навколишнього світу – люди, тварини, різні пристрої. Джерело інформації – це там, де інформація знаходиться. Передавання інформації здійснюється за допомогою повідомлень від джерела інформації до приймача інформації. Приймач інформації – це ті об'єкти, які сприймають, отримують дану інформацію і розуміють її. Ми з вами розглядали комп'ютерні пристрої і знаємо, що основний комп'ютерний пристрій, в якому знаходиться інформація та відбуваються інформаційні процеси, це системний блок. Але існують додаткові пристрої, які дозволяють нам керувати системним блоком. Це пристрої введення інформації і пристрої виведення інформації. За допомогою пристроїв введення інформації інформація потрапляє у системний блок. А за допомогою пристроїв виведення інформації ми отримуємо інформацію із системного блока.
Також є пристрої, які можуть зберігати інформацію. Вони так і називаються – пристрої зберігання інформації. Перед тим, як працювати з комп'ютером, ми повинні знати, як його правильно вмикати. Вмикається комп'ютер за три дії. Перша дія – потрібно увімкнути монітор. Друга дія – натиснути кнопку Power на системному блоці. І досить важливою є і третя дія. Нам потрібно дочекатись, поки комп'ютер завантажиться. І скільки ж нам чекати, поки комп'ютер завантажиться? Потрібно до закінчення завантаження не натискати будь-які клавіші та кнопки. У комп'ютера є свій робочий стіл. Зображення робочого стола з'являється на екрані монітора відразу після завантаження комп'ютера. І саме тоді ми зрозуміємо, що комп'ютер завантажився і готовий виконувати роботу на своєму робочому столі. Керуємо комп'ютером ми за допомогою пристрою введення інформації. Одним із важливих таких пристроїв є клавіатура. За допомогою клавіатури ми вводимо букви, цифри та інші символи у системний блок. На клавіатурі є дуже багато клавіш, і, е, окрім букв і цифр, є ще багато інших клавіш. Тому клавіші на клавіатурі розподілені на групи: алфавітно-цифрові клавіші, спеціальні клавіші, клавіші керування курсором, функціональні клавіші, клавіші малої цифрової клавіатури. Користуючись цими клавішами, ми вводимо букви, цифри, різні символи у системний блок. Деякими клавішами ми можемо змінювати можливості інших клавіш. Клавіші з буквами F, I, V, A, О, L, D і Ж утворюють основну позицію пальців на клавіатурі. Вказівний пальчик лівої руки розташовують на букві А, вказівний пальчик правої руки на букві О.
Саме на рядку з основною позицією пальців знаходиться основний робочий рядок клавіатури. Великі пальці рук розташовують на довгій вузенькій клавіші, вона називається пробіл. Під час набору тексту кожний пальчик повинен торкатися саме своїх клавіш. Навколишній світ – це все, що нас оточує. Навколишній світ складається з об'єктів. Об'єкт – це частинка навколишнього світу. Жива природа, нежива природа, явища природи та предмети, створені людиною. Все це об'єкти навколишнього світу. Кожен об'єкт має назву та властивості. На робочому столі комп'ютера також є об'єкти. Це значки і ярлики. Значок позначає програми, папки і документи, які містяться на робочому столі комп'ютера, а ярлик вказує на програму, папку або документ, які містяться не на робочому столі, а в іншому місці комп'ютера. Дуже зручно керувати об'єктами на робочому столі комп'ютера за допомогою пристрою введення інформації комп'ютерної миші. Комп'ютерна миша – це пристрій, який перетворює механічний рух в керуючий сигнал комп'ютера. Коли ми починаємо рухати мишу по поверхні свого стола, на екрані монітора з'являється стрілочка і починає рухатись по робочому столі. Ця стрілочка називається вказівник миші. Вона повторює рухи нашого пристрою. За допомогою миші можна виконувати різні дії із об'єктами робочого стола. Миша має три основні кнопки. Ліва робоча клавіша, права робоча клавіша і між ними знаходиться колесо прокручування. Ліва робоча клавіша є в мишці основною. Лівою робочою клавішею можна виконувати два види клацання – одинарне і подвійне. Одинарним клацанням лівої робочої клавіші миші ми можемо виділяти об'єкти. Для цього потрібно навести вказівник миші на об'єкт і один раз натиснути на ньому лівою клавішою миші.
Одинарним клацанням лівої клавіші миші ми можемо переміщувати об'єкти по робочому столу. Для цього потрібно навести вказівник миші на об'єкт, натиснути лівою клавішею на ньому і, не відпускаючи кнопки, перетягти об'єкт в інше місце робочого стола. Подвійним клацанням лівої клавіші миші ми можемо відкривати об'єкти та запускати в роботу програму. Для цього нам потрібно навести вказівник миші на об'єкт і виконати швидко подвійне клацання лівою клавішею миші. Після того, як ми попрацюємо на комп'ютері, нам потрібно правильно його вимкнути. Для цього спершу потрібно закрити всі програми. Потім встановити вказівник миші на кнопку «Пуск» у лівому нижньому кутку екрану монітора і натиснути один раз ліву клавішу миші. У меню, що з'явиться, потрібно вибрати кнопку «Живлення», а потім обрати команду «Завершити роботу». Після цієї дії комп'ютер самостійно почне вимикатися. Коли системний блок вимкнеться, завершить свою роботу, потрібно виконати четверту дію – вимкнути монітор. А на сьогодні, мої хороші, все. Дякую вам за увагу. Бажаю вам веселих, спокійних свят і до зустрічі у наступному семестрі. Пока-пока!